Доброго дня! Сьогодні ми з вами говоримо про тригонометричні вирази та їх перетворення. Потім окремо ще також говоримо про логарифмічні. Але спочатку тригонометрія. Значить, що ми маємо знати з того всього, що нас взагалі цікавить? Ми маємо знати, що в нас є прямокутні трикутники, в яких ми можемо знайти відношення між двома сторонами, і результат цього відношення буде тригонометричним значенням синуса, косинуса або тангенса відповідно. Тобто, якщо я говорю про трикутник АБЦ, беру ось цей кут, то я можу сказати, наприклад, що синус кута А – це відношення BC поділено на АБ, тобто протилежний катет на гіпотенузу. Відповідно, всі ці відношення ми можемо подивитися в довідкових матеріалах, які пропонуються нам на НМТ, і переглянути їх, і ними користуватися. Тригонометричні вирази та їх перетворення – це наслідок оцих початкових відношень. Це не щось нове кардинально, це просто наслідок від цього. Що вони нам дають? Вони нам кажуть, що ми можемо користуватися не тільки гострими кутами, як було в моменті прямокутного трикутника, а ми можемо відкласти абсолютно будь-який кут. Для цього вони пропонують наступну ідею. Давайте побудуємо систему координат. В цій системі координат намалюємо коло. В цьому колі будемо вважати, що це як лінійка, яка допомагає відкладати нам кути. Транспортир. Будемо вважати, що ось це у нас поділка 0, і звідси в оцей бік у нас буде йти додатній напрямок. Якщо ми пройдемо, наприклад, ось сюди, ми опинимося в точці, яка буде відповідна 180 градусам. Ось так. Якщо ми пройдемо ось сюди, в 270, якщо пройдемо сюди, в 360. Тобто тут не обнуляється, а заново лік продовжується, скажімо так. Так от, завдяки цьому можна говорити про те, що ми можемо відповідно відкласти абсолютно будь-який рандомний кут. Який саме? Ну, наприклад, ми можемо взяти, відкласти ось такий тупий кут. У нас вийде ось тут точка на цьому колі. І ось цей наш кут, який ми відклали. І для цієї точки ми зможемо виразити синуси та косинуси. Як? Якщо ми знаємо це тільки про прямокутний трикутник, домалювавши цей прямокутний трикутник ось таким чином. Далі все буде працювати, як працювало до цього. Це коло обирається спеціально радіусу 1, для того, щоб коли ми з вами відкладали кут, у нас гіпотенуза завжди була одиниця. Це спрощує наші розрахунки. За рахунок цього ми потім, виконавши ці всі розрахунки, з'ясовуємо, що у цієї точки, у якої є координати там x та y, так, виходить так, що косинус ось цього кута, який ми відклали, буде дорівнювати х, координаті по х. А синус кута, який ми відклали, буде дорівнювати координаті по y. І відповідно, так як тангенс це у нас з вами результат синуса, поділеного на косинус, то це буде y поділити на x. Якщо раптом нам потрібен котангенс, просто переверніть x поділити на y. Це коло і дані про те, що координата по x це косинус, а координата по y це синус, у нас є в довідкових матеріалах. Формула про те, що тангенс це результат ділення, також є в наших довідкових матеріалах. Що ми бачимо далі? Далі ми маємо ось цю табличку, яку ми маємо вивчити, тому що її в нас немає в довідкових матеріалах. Значить, що ми вчимо? Що в нас із тригонометричних функцій тільки косинус є парною функцією. Інші дві – це непарні функції. Це потрібно для знання функцій і це потрібно для усіх формул. Синус мінус альфа – це буде мінус синус альфа, тому що воно не парне. Косинус мінус альфа – це буде косинус альфа, тому що функція парна, їй байдуже на мінус. Тангенс мінус альфа – це буде мінус тангенс альфа, тому що вона не парна. Тобто це і знання про функції, і додаткові властивості для тригонометричних виразів. Далі, наступне. Наступне – це період. Період важливий нам для розв'язання тригонометричних рівнянь, а також для розв'язання самих значень, якщо нам це буде треба. Для синуса та косинуса періодом є повний оберт, тобто 360 градусів або так само, як 2π. Для тангенса достатньо півоберта, щоб опинитися в такій самій точці, яка буде мати таке саме значення. Знаки тригонометричних функцій. Це мається на увазі, що якщо синус – це координата по y, то в першій та в другій чверті y були додатні, значить і синус був додатній, а в третій та четвертій чверті <clears throat> навпаки від'ємними. Косинуси – це ікси, тож перша та четверта чверть додатні, друга та третя від'ємні. І у тангенса за рахунок того, що це результат ділення, то ось тут, там, де в першій чверті збіглися знаки, тангенс буде додатній. Ось тут в третій чверті збіглися знаки у синуса та косинуса, тангенс знову додатній. В чвертях друга та четверта знаки не збігалися, тому тангенс від'ємний відповідно, тому що ділити мінус на плюс дає завжди мінус. Далі <clears throat> нам пропонують стандартну табличку значень тригонометричних основних функцій. Це 0 градусів, 30, 45, 60, 90, 180, 270 і 360, а також їх значення в радіанах. Найбільш помічною є ось ця комірка. Якщо у вас є, наприклад, кут 7π на 6, і ви не знаєте, скільки це градусів, використайте цю комірку для розуміння того, що π – це 180 градусів. Замініть π на 180 градусів, Скоротіть дріб, 186 скорочується на 6, буде відповідно зверху 30, 7 помножити на 30 буде 210. Так ви дізнаєтесь градусну міру кута з радіан. Якщо ж вам треба навпаки градуси перевести назад у радіани, для цього помножте на π, але поділіть на 180. Знову ж таки, оця комірочка чудово для цього працює. Ми скорочуємо, у нас 210 та 180 скорочується на 30, зверху залишиться 7 π, а знизу залишиться 6, той самий кут, туди і назад. І останнє, про що ми говоримо, це про формули. Формули в тригонометрії суперважливі. Ми маємо певний набір формул в наших довідкових матеріалах. Які саме формули в нас є? У нас є ось ця формула. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. Основна тригонометрична тотожність. У нас там є ось ця формула. Тангенс – це результат синуса, поділеного на косинус. У нас є формула для тангенса. Одиниця плюс тангенс квадрат дорівнює одиниці на косинус квадрат. Ось цю формулу можна вивести з оцієї та оцієї, якщо використати їх обох. Ну, але вона у нас є, окей, хай буде. Далі. У нас є дві формули, формули подвійного кута. Класні формули, вони працюють тоді, коли нам потрібно або збільшити градусну міру кута, або навпаки вона завелика, і ми хочемо її зменшити в два рази. Відповідно, ми використовуємо ці формули. І у нас є частково формули зведення в наведених довідкових матеріалах. Чого нема? Пониження степеня нема, перетворення суми на добуток нема, формул додавання нема. Що це означає? Що ось це і ось це ви, шановне панство, маєте вивчити самостійно і принести ці знання з собою на НМТ. Відповідно. Ці формули, чи є вони важливими? Так. Чи є вони бажаними? Так. Ну, з цього всього я б, можливо, вам би запропонувала виключити ось це, тому що без цього гіпотетично можна жити. Зручно? Не думаю, але можна. Окей. Ну і тепер останнє, про що б я хотіла з вами поговорити окремо, це формула зведення. Формула зведення немає сенсу вчити, тому що простіше вчити правила зведення. Це буде більш коректно. Коли ми там з вами говорили про тригонометричне коло, ми з вами говорили, що на вісі іксів ми маємо пункт початку, та? Тобто ми його сприймаємо як за стартову позицію. Так от, коли ми з вами відкладаємо, перепрошую, кути від стартової позиції, звісно, що функція у нас не змінюється. Тобто, якщо я звідси іду і хочу відкласти ось так, то у мене оця точка буде відповідати за синус і косинус. І якщо я хотіла знати синус, то я буду знати тільки синус.
Але що відбувається далі? Далі ми з вами міркуємо про те, що це як в реальному житті. Ми можемо з вами дійти пішки повністю весь шлях, або можемо проїхати якусь частинку на громадському транспорті, а потім вже дійти пішки до пункту призначення. Так ось, у нас з вами зупинки на цій уявній історії будуть в таких місцях. Перше – це 0 градусів, звідки ми стартуємо. Друге – це 90 градусів, третє – це 180 градусів і четверте – це 270 градусів. Також можна ще говорити, що 0 градусів співпадає з позначкою 360 градусів. І тепер, коли я захочу відкласти 210 градусів, то я розумію, що я можу піти від нуля, пройти 90, пройти 180 і спуститися ще до 30. Але уявляєте, який мені довгий шлях треба пройти? Ну, незручно ж, об'єктивно незручно. Що тоді я роблю? Я кажу, а давайте я доїду ось сюди і звідси спущуся на 30 градусів. Так же буде швидше і простіше. Тому у нас спрацьовує наступна історія. Якщо мені потрібно косинус 210 градусів, це буде означати, що це те саме, що косинус 180 плюс 30. Так? Доїхали на міському транспорті, пройшлися пішки. Окей. Що далі? Далі я дивлюся на ось цю точку. По-перше, я маю розуміти, що ця точка розташована в третій чверті. В третій чверті косинуси в мене від'ємні. Тож моя відповідь 100% має бути від'ємною. Те, що я доїхала туди швидше на міському транспорті, не означає, що косинус перестав бути від'ємним. Другий момент. Якщо я йду від стартової вісі, а стартова вісь – це вісь іксів, тому що ми її сприймаємо ось тут за 0 градусів, то функція в мене незмінна. Тобто в мене залишиться мінус косинус 30 градусів. Отако. І все. Оце найпростіший спосіб, як з цим вжитися. Другий варіант. Якщо я ж буду йти не від стартової вісі, а від вісі y. Наприклад, захочу я відкласти не 210, а 240 градусів. Давайте скажемо, що ми хочемо знайти косинус 240 градусів. Так, я можу сказати, що це 180 плюс 60. Але це буде довго. Є шлях швидше. Я можу сказати, що це 270 мінус 30. Логічно? Тобто це означає, що я доїхала до оцієї зупинки і потім в від'ємному напрямку ще на 30 градусів повернулася. Окей, що далі? Далі ми бачимо, що в цій точці, ну це все ще третя чверть, косинуси там у нас від'ємні, значить мінус зберігається, але ми вже з вами йдемо від вісі y. Це не стартова вісь, значить функція має змінитися. Хто на що? Косинус на синус, синус на косинус, тангенс на котангенс або котангенс на тангенс. Отже, якщо я хочу змінити функцію, то косинус у мене зміниться на синус. Це буде синус 30.
Ось так. Якщо залишилися запитання, задавайте їх на уроках. І в наступному шматочку відео ми з вами порозв'язуємо типові завдання на тригонометрію.